Якби коли-небудь мене спитали, як визначити, людина жива чи людина мертва, я б відповіла, що до тих пір, поки людина дихає, людина жива. Чому я так думаю? Тому що є таке поняття, як прана, а прана – це енергія життя. І поки людина дихає, людина цю енергію життя пропускає через себе, і ми не контролюємо цей процес. І в якому б стані ти не знаходився, спиш ти, хворієш, в комі, прана, вона циркулює. І ми бачимо на рівні проявлення фізичному це як дихання. Ми робимо вдих, ми впускаємо в себе цю енергію життя, ми робимо видих, і таким чином ця циркуляція, цей процес незмінний. Тобто можна, звісно, контролювати праною, і є техніки в йозі, які називаються пранаяма, техніки дихання або техніки життя. І тільки завдяки цим технікам ми можемо трошки на якомусь маленькому участку поуправляти цією енергією життя, що ми з вами і зробимо. В момент, коли ви відчули сильну негативну емоцію, зупиніться і виконайте продування пранаямою зони активації зла. Віднайдіть в тілі зону, яка відреагувала разом з емоцією. Для цього проберіть подумки все тіло, відновлюючи емоційну реакцію. Як тільки ви знайшли це місце, закрийте праву ніздрю пальцем і зробіть глибокий вдих носом. Ще раз знайдіть проблемну зону і подумки створіть маршрут, по якому летітиме повітря прямо в цю негативну зону. Відпускаємо праву ніздрю і на видихові закриваємо ліву ніздрю. Поки робимо видих, візуалізуємо, як із тригерної зони від струменю повітря розлітається сконцентрований енергетичний пил. Роблячи вдих, знову затуляємо праву ніздрю. Коли ви наповнили легені, закрийте ліву ніздрю і повільно видихайте, спрямовуючи повітря в проблемну зону, зменшуючи концентрацію комку пилу. Візуалізуйте собі цей кольоровий пил, який при направленому видихові розлітається та здмухується з зони реакції, залишаючи чистим ваш внутрішній простір. Зробіть від 3 до 9 видихів, поки не відчуєте, що місце реакції чисте. Повторюйте цю практику кожного разу, коли відчуваєте негативну реакцію в кожній життєвій ситуації.
Крім того, щоб дослідити в собі зло, визначити його і видмухати з себе, інакше не скажеш, тому що ми робимо видох, видмухуємо, можна цією технікою собі дуже гарно покращити здоров'я, особливо у людей, у яких є невиліковні хвороби, тому що пранаяма нас відсилає і до філософських розумінь того, що є хвороба для нас, а хвороба є вчитель, і за допомогою пранаями ми можемо відслідкувати ті зони хвороб, які в нас є, навіть на якихось термінальних стадіях, і їх продмухати. Тож рекомендую цю техніку на щоденне уживання, особливо в цей темний період часу, як зараз, тому що зло активне, ми зліші, і це неправильно, тому що це буде нас позбавляти енергії. Ті об'єкти зла, які ми в собі знаходимо як реакції, коли ми їх робимо тут і зараз, і коли ми їх продмухуємо, вони не дають, не проточують в нас канали і не роблять в нас такі вже осередки, в яких може розвестись що завгодно, і перш за все там заводиться хвороба в фізичному тілі. Тому, коли ми таким чином з собою працюємо, ми, можна сказати, виганяємо з себе демонів, ми працюємо з лярвами, ми закриваємо негативні канали зла, які нас руйнують.